Зазвичай маркетологи звертаються до золотої формули ведення контенту. Це 40% розважального та інтерактивного контенту, 30% брендового і репутаційного, 25% навчального і експертного і лише 5% рекламного. Цей принцип підходить для будь-яких соціальних мереж та інформаційних сайтів. Тому давай поговоримо, як створювати кожен з цих типів контенту. І перший – це інформаційний або навчальний тип контенту. Він використовується для того, щоб нести користь читачеві. Перед тим, як щось купити, якийсь товар або замовити послугу в компанії, то користувач збирає певну інформацію. І саме тут користувачу може знадобитися цей інформаційний контент, який дасть відповіді на поставлені ним питання. Це можуть бути, наприклад, огляди або рецензії, новини про компанію, можливо, це будуть певні дослідження в галузі, якою займається твоя компанія або в якій ви надаєте послуги. Це можуть бути поради, як виконувати ті чи інші справи, чи добірки корисних ресурсів. Будь-що, що допоможе проінформувати твого глядача. Наступний контент – це є розважальний та інтерактивний. Мета такого виду контенту – дати можливість користувачу трішки розслабитися і відпочити. Основну частину контент-плану мають складати, наприклад, конкурсні ігри, можливо, це будуть опитування і розіграші. До речі, вони ж тобі допоможуть підняти актив на сторінці. Це можуть бути цікаві цитати або певні історичні факти, які стосуються твоєї справи або твого продукту. Також це можуть бути певні лайфхаки, завдяки яким ти можеш допомогти підкреслити свій продукт або послугу, яку надаєш. Як створити розважальний контент? Наприклад, можна обрати сцену з популярного фільму та використати її для того, щоб прописати репліки, які пов'язані з твоєю сферою. І це може бути щось смішне або серйозне. Головне скреативити, це допоможе викликати певні реакції у твоєї цільової аудиторії. Давай поговоримо про наступний тип – це брендовий або репутаційний. Його головна мета – це управління репутацією. Це взагалі окремий напрямок маркетингу. Репутаційний контент створює образ твоєї компанії або твого особистого бренду. Це можуть бути готові кейси, які ти виконав або виконує твоя компанія, якою ти займаєшся.